Олександр – боєць добровольчого батальйону «Правий сектор». Ще минулого літа потрапив під мінометний обстріл поблизу Слов'янська. Втратив ногу, заробив інвалідність, проте досі не отримав статусу учасника бойових дій. Каже, що якби не бійці невизнаних батальйонів, ворог міг просунутися набагато далі.
Приказами наших так называемых генералов паркетных было слито и убито очень много ребят. И только по одной причине, что эти отряды не подпорядковываются приказам, а действуют по ситуации, которая непосредственно находится на боевой позиции. И из-за этого многие ребята выживали, и выживали так же само ребята из Збройных сил.
Таких, як Олександр, тисячі. Бійці воювали, а довести це не можуть. Проблеми з оформленням статусу є навіть у батальйонах, підпорядкованих силовим відомствам. Якщо бійця не приписали до жодного з них під час дії закону про мобілізацію, з ним мали заключити контракт. Але це дозволено лише добровольчим загонам, які мають статус полку.
Вот это была наша проблема, к примеру, Айдара периода весна-лето 2014 года. Статуса полка не было, контракты заключать не могли. В мае пришло очень большое количество бойцов, закон действовал, вторая волна мобилизации до 20 июня, успели оформить с натяжкой одну треть. Остальные две трети, в том числе и я, ждали следующей волны мобилизации, следующего закона, который вступил в действие 27 июля.
Аби добровольці таки змогли оформити статус учасника бойових дій, у Верховній Раді зареєстрували кілька законопроєктів зі спрощенням процедури оформлення документів.
Законопроектом передбачено надання статусу інваліда війни особам, які отримали тяжкі поранення, воюючи в складі добровольчих батальйонів, які не увійшли до Збройних сил України, надання статусу сім'ї загиблих родинам, які втратили годувальника внаслідок участі такого чоловіка в складі добровольчих батальйонів, які не увійшли до Збройних сил України.
Планують відзначити і цивільне населення. Зокрема, для волонтерів, що постійно їздять у зону АТО, зроблять єдиний реєстр. А цивільні, що постраждали внаслідок конфлікту, зможуть оформити статус учасника війни.
Статус учасника бойових дій надавати саме тим особам, які зі зброєю в руках захищали незалежність України. Що стосується працівників підприємств, установ та організацій, то за той період, коли вони залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції, щоб за цей час їм виплачувалася заробітна плата з відповідними коефіцієнтами на її збільшення.
Правозахисники сподіваються, що законопроект депутати ухвалять вже в квітні. Відтак бійцям стане простіше довести, що вони воювали за Україну. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько. Соціальна країна.